Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з художньої літератури. Я пропоную послухати вам віршика Марійки Підгірянки «Різдвяна зірка». А що ж це така за зірка різдвяна? Різдвяна зірка – це атрибут, пов'язаний з народженням Ісуса Христа. Бо саме зірка провістила таке чудове народження. А ще зірка – атрибут різдвяного обряду колядування. Напередодні Різдва дівчата та хлопці одягалися в красивий одяг, брали зірку різдвяну, дідух, який в'язали з колосків, і ходили, всіх вітали з Різдвом, з народженням Ісуса Христа. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Вірш називається «Різдвяна зірка» і написала його Марійка Підгірянка. Різдвяна зірка. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик – Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане радість в кожній родині. Дітки, у вірші зустрічаються деякі слова, які я хочу вам пояснити. Перше слово – це святвечір. Святвечір – це вечір напередодні святкування Різдва. І слово колядка. Колядка – це віршик або пісня, яку співали колядники і оповіщали людей про народження Ісуса Христа. Дітки, я сподіваюся, що ви уважно слухали, тож я зараз перевірю, задам вам деякі запитання за змістом вірша. Будьте уважні. Слухайте, хто прийде до дітей, коли на небі вийде різдвяна зірка? Наступне питання. Хто такий малий Ісусик? І що буде в кожній хатинці в цей вечір? Я сподіваюся, діти, вам сподобався цей віршик. Бажаю вам, щоб до вас цей святвечір прийшли колядники та й заспівали колядки. Я вас теж вітаю зі святом Різдва. Веселих вам свят! До побачення, до нових зустрічей!